Всім доброго дня, коротше. Вчора кропив ото кломазоном, а потім ще після того. Коротше, получилась ситуація. Не хватило в мене води, тому що не ГМОшної сої, я трошки класичної сої по... посіяли більше. Бля. На крас не хватило мені десь літрів чотириста води до кропи. Ну, коротше, лишніх там чотири гектара більше посіяно було. Коротше, визвав батю ночі. Батя приїхав, мене забрав, я взяв ще маза з водою, привіз. Заправили повний, докропив тут і прийшлося ще кропити остальну. Вибрав такі клаптики не ГМОшної сої вже, ой, ГМОшної сої. Коротше, до чотирьох ранку лупашив, розсвіт зустрів. Зранку дуже погано, тому що це, е, тому що, коротше, нанюхався я, коротше, вчора тої всякої хрені, бля. Одному це дуже важко, бля. Зараз ганяю, бля, треба якби і поспати трошки, але ганяю, бо в мене ще є недосіяні ділянки, блядь. У нас ці, ці дощі, гради, блядь, і вся ця хрень. Коротше, я заїду, подивлюся на саме гіршу ділянку, яку я, коротше, провтикав з бур'янами. Ну нічого, ми її вже тут, у нас тут опять дощі. Ой, який льон у нас росте, а? Красотень. Коротше, сама гірша ділянка, не лякайтесь. Планую тут ще засіяти гречку зараз. Думаю, чи я зможу тут культиватором щось зробити, бля. Я думаю, що зможу. Я думаю, що зможу щось зробити культиватором. Ага, хрен я тут що зможу. Вже тут двойну дисковку провів. Ні, можна пробувати їхати дерти культиватором цю всю хрень. Блять, глиба така. Можна їхати пробувати. Коротше, буде тут, мабуть, гречка. Зараз ми його закультивіруємо, всім гречку і спалимо все остальне, що тільки є. Зараз попробую приїхати сюди культиватором бабахнути. У нас опять щось на дощ іде. Другого виходу нема. Треба його дерти, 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 дерти. Палити і дерти. Щось придумаємо. Ну це саме гірше. Там другі ці придатки, коротше, набагато краще. Дивіться, який льон. Обалдеть. А? Та ти що, зацвів льон. Красота. Шикарно. Коротше, не будемо чекати, значить я вже сьогодні з оприскувачем прекращу. З пошуками гліфосату я теж прекращу на сьогодні. Треба їхати сюди, виривати, коротше, цей кусок. Як не крути, шість гектарів. Клявся ту гречку не сіяти, але прийдеться її сіяти, бо вже сою, я думаю, пізно, бля. Не хочу я її молотити там. Так щось мені зле від цієї хімії, блядь, аби не здохнути сьогодні. Ну, думаю, не здохну.
Чи лечу на бухгалтерію, бо там же з тими, блядь, бумагами, з тими, блядь, здачами пшениці, блядь, накладні ці, блядь, податкові. Ті гроші не кидають всі, бо ці податкові. Ну, коротше, блядь. Це як завжди, блядь, все на од... не на один день. Тут плануй, не плануй, все одно нічого не вийде, блядь, зараз час такий, війна грьобана. Поспати б, звісно, не мішало, но як сьогодні до товариша кажу, хотів би вмерти, але часу немає. <laughs> Він: "Ти дурний, що ти таке говориш?" Я кажу, просто вже втомився, блядь, в хлам. Вже не знаю, коротше, що робити. Але нічого. Так, летим. Летим, летим і будемо щось делать. Бо другого виходу немає. Треба робити, не здаватись, блядь. Все якби то хочуть нас зупинити всі, щоб ми перестали вже працювати, ці фермери, все остальне з цими проблемами. Але хрен у вас все вийде, блядь. Ми і без грошей і так вміємо працювати. Вийдемо з положення. Чекайте, бо на трасу виїхав. Так, я лечу в бухгалтерію, всі ставимо лаєчки, підписочки, бля. Не здаємося. Всі до перемоги. Лаєчки, підписочки. Полетів.